Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три, і це свіжі новини боксу. Тімоті Бредлі розкритикував Джейка Пола. Давид Бенавідес йде за Біволом та Бетербієвим. Навіщо йому це треба? Відомий екс-чемпіон не розуміє вчинка Олександра Усика. А перед переглядом відео лише прошу підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Чемпіон W B A у легкій вазі, зірка світового боксу Джервонта Танк Девіс вирішив проігнорувати вимогу організації про негайний реванш з Ламонтом Роучем. Треба нагадати, їхній березневий поєдинок завершився неоднозначною нічиєю. Багато експертів вважають, що атлетична комісія та рефері прикрили Девіса, не зваживши на момент, коли чемпіон фактично опустився на коліно. Тим не менш, титул і нулик у графі поразок залишився при ньому. Про реванш говорили всерйоз, навіть встигли призначити дату, але Девіс раптово змінив плани. Замість спортивно значущого бою він вибрав грошове шоу «Freak Fight» з блогером та крузером Джейком Полом. Цей поєдинок пройде у листопаді в Майамі та обіцяє стати комерційною бомбою. Колишній чемпіон світу Шон Портер в інтерв'ю Boxing Social поділився своєю думкою про рішення Девіса. Багато в чому чисто для мене цей бій здається абсолютно безглуздим, адже він не про спадщину, але зрозуміло, що на кону будуть гроші, які забезпечать відразу кілька поколінь. Сам Портер стверджує, що не прийняв би бій за тридцять мільйонів доларів. Не хочу такого, я хотів би заробити ці гроші якось інакше. До того, як я вперше став чемпіоном світу, я, мабуть, погодився б, адже коли я тільки-но починав кар'єру, то головним стимулом було прогодувати сім'ю. Екс-чемпіон світу Тімоті Бредлі також висловив свою думку про відеоблогера і боксера важкої ваги Джейка Пола. Чи ненавиджу я Джейка Пола? Я його ненавиджу. Він руйнує цей спорт. Найбожевільніше, що це не можна називати боксом. Це слід називати бокс знаменитостей або фейковий селебриті бокс розваги знаменитостей. Це не можна називати боксом. Це не має бути занесено до реєстрів знаменитостей. Це не повинно бути в BoxRec. Ім'я Майка Тайсона є в резюме Джейка Пола. Серйозно? Цей чувак думає, що він собою щось уявляє. Він ніхто. Він нічого не зробив у цьому виді спорту. Ви говорите в коментарях, що допоміг жінкам. Добре, визнаю це. Жінкам допоміг. Але я знаю, що це насправді таке, сказав Бредлі. Пол проведе виставковий бій проти Джервонти Девіса чотирнадцятого листопада в Майамі. Поєдинок у прямому ефірі транслюватиме Netflix.
Власник титулу W B C у напівважкій вазі американець Давид Бенавідес дав інтерв'ю для шоу Inside the Ring. двадцять другого листопада в Ер-Ріяді він проведе захист свого поясу проти британця Ентоні Ярда, який спробує стати чемпіоном світу вже втретє. В інтерв'ю Бенавідес поділився своїми думками про майбутній бій, а також прокоментував учасників недавнього суперпоєдинку між Канело та Кроуфордом, про бій з Ентоні Ярдом. Я чекаю на великий екшн-поєдинок. Ентоні Ярд – боєць, він був у рингу з найкращими. Він відчув важкі удари, він був у рингу з двома найкращими російськими бійцями в історії, із Сергієм Ковальовим та Артуром Бетербієвим. Я чекаю, що цей боєць вийде на сто відсотків готовим до бою, але зрештою я нічого не боюся і запрошую до війни. Це те, що хочуть побачити люди в Ріяді, тож давайте дамо їм це. Про бій Канело Кроуфорд. Насамперед хочу передати Теренсу Кроуфорду величезне привітання. Він досяг віхи в історії, яку багато бійців намагаються досягти. Він один із найбільших в історії. Немає нічого, що можна в нього забрати. Кроуфорд повинен бути на Маунт Рашмор у боксі. Не тільки тому, що він піднявся на три вагові категорії, а через те, що він побив найкращого бійця нашого покоління. Я не пам'ятаю нікого в історії, хто піднявся з шістдесят шість і сім та виграв чемпіонський пояс у другій середній вазі. І не лише один титул, а звання абсолютного чемпіона світу. Він виграв кожен титул. Я вважаю, що багато бійців можуть писати нотатки з Теренса не тільки з фізики, а з його характером. Віддаю шану йому, він один з кращих бійців в історії. Про Канело. Канело точно мене боїться. Якщо я боєць, який несе так багато нісенітниці, то чому не показати приклад і не побити мене за безліч грошей? Ви можете побачити щоразу, коли він б'ється з великим хлопцем силою, як Бівол, що він не здатний придушити цих бійців так сильно, як дрібних. В мені він бачить багато речей, які він не зможе зупинити. Не тільки швидкість і міць. Він бачить в мені сильний характер. У результаті я покажу світові, що я найкращий боєць, і мене не лякає вийти в ринг із ще одним великим бійцем, бо я знаю, що це піднесе мене на вершину як боксера, як спортсмена. Я знаю як факт, що він це бачить у мені. Зрештою, він мав прийняти бій зі мною у минулому році, бо якщо в нього і був шанс побити мене, то це було тоді. Зараз у нього немає шансу побити мене, а особливо тепер, коли я сповнений впевненості, коли я підходжу до свого піку. Зараз я здатний справлятися із цими великими шоу краще. Я здатний розквітати у цих шоу. Я щоразу перемагаю з великим доробком. Я вивчаю своє ремесло краще та краще з кожним боєм. Я проїжджаю впевненістю з кожним боєм. Я справді хочу вийти туди і потрясти людей.
Я не боксер, я воїн. Я виходжу туди і рву всіх. Про категорію суперсередньої ваги. Хай Кроуфорд живе. Це його вагова категорія. Я втратив інтерес до цієї категорії вже давно. Я знаю, що можуть запропонувати багато грошей, щоб спуститися в сімдесят шість і два, але мені комфортніше в сімдесят дев'ять і чотири. Я переслідую Бетербієва, переслідую Бівола, переслідую Зурдо Раміреса в крузерах. Я не маю інтересу спускатися. Поки світ боксу обговорює гучні поєдинки, українська кулачка дедалі впевненіше заявляє про себе на міжнародній арені. Новий сезон Ліги Клан Ф К стартує у Києві, збираючи бійців з різних країн – Туреччини, Швеції та Азербайджану. Навіть під час війни Україна залишається місцем масштабних спортивних подій. Головні бої вечора обіцяють яскраву різноманітність стилів та справжнє шоу. Від титульного протистояння у вісімдесят вісімдесят п'ять кілограмів до камбеку Павла Павлова проти непереможеного Руслана Мамадова. Вперше у міжкогоні дебютує швед Густав Седермальм, який вийде в поєдинку з українцем Азаром Пономаренком. Ці бої – це не просто спорт, це енергія, драйв і яскраве шоу, яке точно не можна пропустити. Турнір відбудеться дванадцятого жовтня у Києві, і побачити його можна наживо. Квитки на круте шоу за посиланням в описі відео. А по промокоду Гур'єв десять отримуй знижку в десять відсотків. одинадцятого жовтня в Шеффілді відбудеться вечір боксу, головною подією якого стане дванадцятираундовий поєдинок у суперважкій вазі між британцем Девідом Алленом та росіянином Арсланбеком Махмудовим. Раніше цього року Аллен здобув дострокову перемогу над Джонні Фішером, а успіх у бою з Махмудовим може відкрити йому шлях до ще більш значущих поєдинків. Про це повідомив промоутер Едді Хірн. Особливо мені подобається варіант бою Аллена з Деонтеєм Уайлдером. Ми зв'язалися з Шелі Фінкелем, щоб обговорити це, але спочатку подивимося, що відбудеться одинадцятого жовтня. Якщо Дейв переможе Махмудова, він вийде на позицію для великих боїв. Треба нагадати, що на рахунку екс-чемпіона світу Уайлдера у дві тисячі двадцять п'ятому році також один виступ. У червні за сім раундів забив Тайла Хердона. Ну і на завершення, екс-чемпіон світу за версіями ай бі о та дабл ю бі ей Super Джордж Гровз поділився своєю думкою про рішення Олександра Усика кинути виклик Джейку Полу. Колишній боксер дав коментарі в інтерв'ю TalkSport.
Я не знаю, навіщо Усик робить це. Бій Пола з Девісом, колишні боксери на кшталт мене почуватимуться ображеними. Вони, мабуть, думали, о, я можу отримати бій з Полом і заробити, а натомість бій отримує чинний чемпіон світу та активний боєць, розповів Гровз. Напередодні Олександр Усик заявив, що готовий побитися з Полом по правилам змішаних єдиноборств в октагоні, але як щойно завершить з боксом. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.